Чи згідний ти з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими?
Та взагалі ці школи, їх закрити треба, бездомним отдати. Поняв, що там бездомні жили, чи там військові, не знаю, їх лікували, до такої больниці пооткривати. Це абсолютно бессмыслица. Що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, типу як медична, ця вся історія, де стабільно все, нічого не міняється. Але от згадай, 15 років назад ми дзвонили комусь, треба було в телефоні отак пальцем набирати, да? Зараз вже можна з очков можна позвонити. Ну просто як прогрес іде, да? Але шкільна освіта, то як за оценки там по жопі ремнем б'ють, чи як ти за ці оценки в школі, чи як в коледжі ти, як оце ж дав ті зачоти, від зачота до зачота, від першого там курсу до останнього, так і жде, нічого не помінялося. Як там ці хабарі були, як там оці декани з такими стрижками на голові, поняв? Там навіть учителя не міняються внешне. Все як було, все осталось. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть іти на работу і зарабатувати гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потерялись, поняв? Щоб вони там всі не збухались, не збомжувались, я не знаю. Просто помістити в якусь історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку, приучити їх, що вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан, буде хорошо 5, а якщо вони роблять не так, або так, як їм захотілось, от часто є питання до творчих людей, да, їх часто в цьому плані стібуть. Якщо ти зробив по-своєму, або не так, як тобі викладач сказав, тобі 2. Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний, а бізнес, до речі, це завжди креативно, це завжди пошук свого шляху. А якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжа, йдуть на роботу з дипломом, і на роботі їм що кажуть? А, дивись, у тебе диплом, а за цим стоїть декілька років болі, зйомні квартири орендовані, мінімум 20 тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих штанів, кучу часу свого, замість того, щоб гуляти, дізнаватися щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там, мандрувати світом, можна ще безкоштовно світом там автостопом мандрувати. Ти просто витратив вообще на бумажку, яка тобі нічого не дає. В мене в оточенні три людини, які по диплому працюють. Поняв? Всі інші там чи мастера манікюра, чи щось, якими своїми справами займаються. Хтось бізнеси великі повідкривав. Це абсолютно безполезна історія, то як зараз існує. Слава Богу, є онлайн і можна обучатися онлайн. Я багато знань в своєму світі здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, які онлайн преподавають, просто в житті бачив, спілкувався. І я з ними от в оточення їх своє водив, точніше себе якось насильно вводив в те оточення, і тільки потім змінювалось моє життя, усвідомлення, як жити, заробляти. Взагалі, отак як згадую школу, коледжі, університети, це просто жесть. Ну, от, ні, музична школа була супер, от реально, но це б набагато краще було, якби я ходив до частного репетитора. Набагато коротший термін здобути ті самі знання. Взагалі, оця система, яка існує в Україні, оця совєтська, це просто жесть. Та й в Європі теж. Я, чесно, я не розумію цієї освіти.